Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я хочу сказати, що катастрофічно не вистачає в мене часу. Я не знаю, як я буду зачасто робити вам ці любовні розклади. Нічого не знаю, відверто вам скажу. Роблю, поки робиться, поки ще сили є. І так, давайте ми сьогодні подивимося, що чекає вас, ну, нехай буде наступним часом у коханні. Як зазвичай, у нас три позиції. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Будь ласка, вибирайте свою карту, мої любі. Ось. І будемо дивитися, що чекає вас у коханні наступним часом. І так, а тут у нас на дні колоди у когось чекає нове знайомство, когось чекає якийсь флірт, можливо, навіть інтернетне знайомство, приємності якісь, закоханість легка така, знаєте, непринужденна. Ось, але дивимося перший, другий і третій варіант. І так, будемо дивитися, що чекає у коханні наступним часом. Тут у нас теж паж, паж жезлів, і він говорить нам теж про те, що ви когось придивилися, хтось за вас придивляється, ви на когось придивляєтесь. Тобто таке враження, що дійсно намічається у вас якесь нове знайомство. Якщо ви в парі вже давно, то, в принципі, можливо, ви посварилися, можливо, що трошки були нерозбіжності, можливо, у вас просто зараз з'явиться якийсь цікавий момент. Це може бути і народження дитини, наприклад, разом з цією картою. Все рівно, в когось, можливо, навіть близнюки. Ось. Можливо, що просто ви захочете бажання мати дитину, це теж може так програтися. Тобто якийсь новий етап у вашому, якщо ви в парі, наприклад, у вас є стосунки, то вас чекає якесь оновлення. Але давайте трошечки розглянемо це більше. Я бачу тут і знайомство, і знову попадається у нас паж. Дивіться, знову у нас паж, тобто це говорить про те, що дійсно, оце, якщо ви когось придивилися собі, хтось вам подобається, ось тут навіть у нас мужчина випав, король кубків. Тобто виходить у нас, що з'являється новий мужчина у вас, нове знайомство. І ця карта говорить, що це знайомство може бути серйозним, тобто має всі задатки для того, щоб це знайомство продовжилось і переродилося, збудувати якусь, ну, в принципі, тут хоч і замок з піска, так, але монети, вони все рівно дають задаток на те, що відносини можуть бути серйозними. Ось так я це бачу. Якщо у вас вже є сімейні стосунки, то, в принципі, Це налагодження сімейних стосунків, це навпаки розуміння, інтереси з'являються одинакові у вас. Тобто виходить так, що в принципі у вас все налагоджується. Карта номер 2, другий варіант. Що це самі ці пажі виходять, а тут у нас паж мечів. Я тут бачу незадоволення. Незадоволенням собою, незадоволенням життям, незадоволенням партнером, незадоволенням те, що я ходжу на роботу, те, що я роблю, тим, чим я займаюся. Тут людина незадоволена. Людина починає міркувати, чому я незадоволена, починає розбиратися. Можливо, ви незадоволені своєю дитиною, своїм чоловіком. Тут людина починає щось копатися, вивчати, розбиратися. Тут початок розборок якихось може бути навіть. Зараз подивимося далі, що вас чекає. Ось, тут у нас, да, відкривається теж, як і тут, наприклад, відкривається щось нове, якась нова перспектива. Тобто це може бути і знайомство, це може бути і переїзд, від'їзд, приїзд когось. Ось. Але все рівно сварки, сварки не уникнути. Тут якось так, підлості якісь я бачу. Бачу якісь підлості. Підлості від, можливо, нового знайомства. Я вибачаюсь, у мене хтось там прийшов, але я дороблю вже відео, вже не буду відкладати. І так, відверто скажу, тут якісь підлості від людини близької. Я бачу тут від близької людини, якась зрада може бути, якась несподіванка, якась неприємна може бути, мої дорогі. І третій варіант. Так, що у нас тут по третьому варіанту? У нас тут випав імператор. Випав імператор. Зараз ми подивимося, що чекає вас наступним часом. Це може бути і знайомство з імператором. Ось у мене вже випадає карта. Зараз подивимося. Ну, в принципі, це вежа. Вежа, так? Я би сказала, це якесь блискавичне знайомство, блискавична закоханість. Когось розлучення чекає, припинення стосунків, а в когось, навпаки, шлюб. Тобто, да, когось чекає знайомство, когось, в кого, наприклад, зараз я подивлюся, ага. Дивіться, Я можу так сказати, якщо у вас є вже кохана людина, то таке враження, що між вами ніби шкрябочить. Я би сказала, це, знаєте, такі іскорки йдуть, але іскорки навіть не в позитивному, а трошечки в негативному. Але наступна карта, вона говорить, що ви зумієте пережити цей конфлікт. Тобто трапилась стіна на камінь, коса на камінь. Ви зумієте пережити це і згладити все, тобто помиритися. Тут я бачу, якщо дійсно у вас було щось, такий конфлікт якийсь, в когось може навіть закоханість програтися, щоб ви розуміли, це така, знаєте, вау, це мужчина, або навпаки, вау, це така жінка. Це може бути таке блискавичне і закоханість, разом зійдетеся, з'їдетеся. Тут навіть пропозиція руки і серця може бути, тому що у кожного може по-різному програтися. Ось, в принципі, розклад дуже хороший. Ось так, мої дорогенькі, мої любі, щиро вам дякую. Я буду намагатися робити розклади і надалі, але подивимося, як буде у мене з часом. Щасти, мої любі, бережіть себе і всім кохання!